Мене звати Бевзюк Іван, я студент четвертого курсу медичного факультету. Цьогоріч це моя вже третя каденція в студпарламенті. Е, перший раз я попав в парламент на першому курсі, е, проте був там недовго через е, коронавірус. Каденція була коротка, нас тоді обрали аж в кінці року. І на третьому курсі е, я знову випробував свої сили і попав. І минулого року я е, мав посаду голови сектора освіти, е, працював, звісно, з освітою, з проблемами, які в нас є, і цього року вже на посаді першого заступника я продовжую активно займатися освітою. На даний момент мої проекти пов'язані з внутрішнім забезпеченням якості освіти, а саме це альтернативне опитування, яке ми хочемо провести вже в кінці цього семестру, після літньої сесії, а також це проект, який пов'язаний з контролем якості сесійних тестів, адже ні для кого не секрет, що існує людський фактор і час від часу в тестах трапляються помилки, і ми працюємо для того, щоб мінімізувати цю кількість неправильних тестів. На кожному курсі ми створили телеграм-чат, куди додали людей з цього курсу. Під час їхньої підготовки, власне, до сесії вони вивчають тести, і коли вони бачать певний невалідний тест, в якому є помилка, вони роблять скріншот, надсилають в цей чат. І вже перед сесією ми збираємо всі ці скріни в одну базу, звертаємося на кафедри, і вони ці тести або виправляють, або видаляють. В мої обов'язки як першого заступника голови студентського парламенту, всі ті самі, що й у голови студентського парламенту, я заміняю його в разі його відсутності. Так як голова присутній, тому зазвичай я допомагаю виконувати роботу, організовувати процеси в парламенті, зв'язок з студентами. На даний момент акредитація, ми готуємося до неї досить активно, тому що це досить важлива подія. Стараємося робити парламент кращим. Також я беру участь в інших проєктах моїх колег, тобто у нас є спільний чат, кого який проєкт цікавить, кому потрібна допомога, пише мені і іншим нашим колегам, і ми беремо разом участь. Я обрав сектор освіти по тій причині, що ми навчаємося в університеті, в якому основний нахил, звісно, є на освіту, тому що ми всі медики, і, як на мене, це один з найважливіших саме напрямків в нашому студентському житті. Тому, ну, ось мене наука, освіта цікавить ще зі школи, брав участь в різних олімпіадах, наукових роботах і вирішив пов'язати і своє подальше життя за цим, цим напрямком.
Я є делегатом від студентського парламенту в Українській студентській лізі. Це, по суті, громадська організація, яка об'єднує більше п'ятдесяти закладів вищої освіти України. І саме до Дня студента, якщо не помиляюся, це сімнадцяте жовтня, Українська студентська ліга організувала зустріч з Оксеном Лісовим, з нашим міністром освіти, на якому ми піднімали питання, які найбільш зараз актуальні. Ми обговорювали питання, які цікавлять українське студентство в даний момент найбільше, багато з них пов'язані саме з війною. До прикладу, обговорювали можливість заочного навчання для студентів, які через війну перебувають за кордоном. Також обговорювали проблеми виплат стипендій. В нашому університеті таких проблем, слава Богу, немає, але в інших закладах вищої освіти є і заборгованості по виплатах. Також досить важливою є проблема української мови. В багатьох закладах вищої освіти студенти під час занять, під час пар, під час просто перебування в корпусі часто спілкуються російською. Досить гостре питання. Також обговорювали з міністром, як можливо це вирішити. Зустріч була досить продуктивна, три години безперервної розмови. Міністр досить добре реагував на наші запитання, вони були досить часто і гострі, але розмова була досить конструктивною. Як я знаю, на даний момент наші проблеми, які ми озвучили, вони активно обговорюються в міністерстві. Ну, я думаю, ми будемо бачити результати в найближчому майбутньому. На мою думку, такі зустрічі є досить важливими, тому що за допомогою розмови, діалогу ми можемо найкраще вирішити проблеми, які турбують і нас, і міністерство. Має бути завжди фідбек. Я до цього звик, тому що в нашому університеті студент завжди, якщо має якісь проблеми, ми завжди можемо звернутися до нашої адміністрації, і внаслідок діалогу проблеми вирішуються. Тому я вважаю, що так має бути і на рівні міністерства, і на інших рівнях. Діалог в першу чергу. Стараюсь навчатися, тому що я поступив саме заради цього. Ес пе і інші проекти – це добре, але це додаток. В першу чергу навчання. Стараюсь і, власне, беру участь в наукових гуртках. Найактивніше на даний момент в гуртку з патофізіології. Робимо наукові роботи, експерименти. Працюємо. Це вже четвертий рік мого навчання в Тернопільському національному медичному університеті, і я можу з впевненістю сказати, що я повністю задоволений навчанням, тому що в нас досить лояльні викладачі, адміністрація, досить хороша і наукова база, і матеріальна база, всі потреби, які є в студентів, в всіх планах, навчальному, культурному, завжди забезпечення. Я жодного разу не пошкодував, що поступив саме сюди. Це був досить довгий процес. В першу чергу я говорив зі своїми знайомими, медиками. Ще на тому етапі я чув дуже багато хорошого про Тернопільський національний медичний університет. Але ну, досить вагомим для мене це було саме перегляд інформації в інтернеті. Я читав відгуки про різні університети, і з того, що я побачив, найбільше для мене було важливим це відсутність корупції, хороша матеріальна база, зручні маршрути між корпусами. Ну, все це тут наявне, плюс Тернопіль – це місто, з яким дуже в мене багато чого пов'язано. Тут живуть мої рідні, мої близькі, і тому вибрав саме цей університет. Звісно, дав. Ну, на мою особисту думку, поряд з навчанням є саме досить важливим спілкування зі своїми колегами, студентами, тому що університет не закінчуємо, а зв'язки, дружба на все життя. Тому так, набув дуже багато друзів, це також пов'язано з тим, що беру активну участь в житті університету, студентський парламент, наукове товариство. І так, тут є багато моїх однодумців, з якими я досить тримаю тісні контакти і, сподіваюся, буду тримати в майбутньому.